Привіт всім! Дякую вам за перегляд цього відео. Буду вдячний за лайк. Не будьте жадінами. Поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал. Знімаю це для вас. Зараз покажу я вам картоплю, як я цього року її саджу, що роблю, можливо, комусь буде інтересно. Так виглядають вже висаджені ряди картоплі. Посадив я її приблизно десь п'ять днів тому. Зараз приїхав тракторцем з такими їжаками, і спереді стоять лапи такі, зрихлюю землю. Отак освіжаю за пару днів, якраз час для такого рихлення. Зараз поїжджу по рихлю і поїду по оприскувач, буду обробляти ґрунт досходовим гербіцидом. Такий гербіцид, як Гезгард або Dual Gold, вони одинакові по суті. У мене на даний час Гезгард є. І зараз якраз по-свіжому цим Гезгардом потрібно працювати. Чим він, такий гербіцид, відрізняється від інших? Тим, що він кропиться суто по ґрунту, і то на свіжий ґрунт, щоб він був такий ще трохи навіть вологий. Тоді він добре лягає на ґрунт, робить таку як плівку, і трава не росте на бульбі приблизно десь до місяця, до півтора місяця часу. Але все залежить, відповідно, як він ляже. Тому, щоб краще він подіяв для картоплі, так само його використовують цей Гезгард і для висіву моркви, і для кукурудзи. Тобто посіяли моркву, чи кукурудзу, чи картоплю, зразу же в той же день після посадки можна так файно, щільно скроплювати, приблизно десь так тридцять п'ять-сорок літрів на десять сотих треба викроплювати таким щільним шаром на вологу землю, і тоді він дуже добре діє і дуже добре тримає і захищає картоплю чи кукурудзу від різних таких, як там пирій чи осот, таких шкідливих трав. Зараз якраз поїду по оприскувач, щоб обробити цей ґрунт собі і спокійно не переживати, що картопля заросте. Так що отак воно все виглядає. І зараз покажу, як їжаки працюють, і поїду вже по оприскувач.
Приїхав я з оприскувачем, розложив його. Ширина захвату у мене десять метрів. Якраз зараз за один раз. І ще назад треба буде з одним крилом вернутись. Оброблю препаратом таким як Гезгард. Норми внесення його я, так як у нас тяжкі ґрунти, я беру на сто п'ятдесят літрів води літр триста Гезгарда. Сам Гезгард заливаю, змішую трошки і зараз по такій свіжій ще мокрій землі вношу його. І він собі рівномірно лягає, робить таку як плівку, і трава не росте довгий час. Що, приступаю до оприскування, такий короткий обзор по висадці картоплі, обробці. Кому інтересно, ставимо лайки, підписуємося на мій YouTube канал. Всім пока!